Хто дивився вчора, зможе побачити різницю. Ось такий Прут сьогодні. Як правило, після дощів в горах на наступний день вода прибуває. І ось ви бачите те місце, де камінь, там тільки бурління. Вода піднялася більше, ніж на 2 метри. Вода грязна, несе усе, що попадає на шляху. Ось такий повноводний Прут. І хто бачить, хто розуміється, бачить, що вода вже спадає. Вода вже спадає, десь на 20 сантиметрів вона вже менша, але тим не менше Прут повноводний. Ось така ситуація на даний момент.